Вітаю, друзі! Уже, мабуть, останній раз на цьому полі. Уже скоро його будуть засівати. І тому я думаю, так пробіжуся вже напослідок. Там, не знаю, годинки дві чи скільки в мене тут є. І ось перша знахідка, монетка така є. Двієчка. Ну, зараз її ізблизька і покажу. Якісь машини тут ганяють. Напевно, на рибалку поїхали. А може, теж камради. Ну, а в мене от така знахідочка. Двоєчка 46-го року. Стан піщаний, просто, просто бомба. Ще хотів показати, в карман десь запхав. Перед тим, що була така знахідка. Ну, таке. І знахідкою важко назвати. Щось за тоненьке, тоненька латунєва така штукенція була. Ось так, друзі, початок уже є. Друзі, ось таку малюпеньку ямку, ну, можна сказати, ногою откинув. Такий дзвінкий сигнал був. І подивіться з глибини, чи з глибини земельки, яка красота показується. Мідна монетка, ще й піщаний сохранчик. Ух ти, таку даже чухати не хочеться. Подивіться, яка класна зелененька. А ну що спереду? Спереду теж красота. Ще й подивіться, таке наче, ну, трошки зеленого є. Ні, думав, залипуха яка. Ну, тим не менше, подивіться. Серед поля такої не знайдеш, тільки на пісочку. Красиво, красиво, звісно. Обережненько в карман. І ще побігаю. Подивіться, друзі, пустився невеличкий дощик. Трошки металошукач намочив, трошки мене намочив, але хіба мене злякає теплий весняний дощик. І тим більше дощик завжди до срібла. І ось випала така монеточка. Щось незрозуміла монетка. Такий сигнал дзвінкий бив, що може, друзі, якраз це і є срібло. За розмірами наче десяточка. Якщо це взагалі монета, блін, побачив. Срібло, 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 друзі. Єсть, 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 єсть. От бачите, а це не вірю прикмети після цього. Дощик до срібла. <laughs> Так.
А що воно таке? Ну, скоріше за все, десяточка. Тільки чи горівша, незрозуміло. Щось таке. Таке-таке. А ну зараз візьму, у мене є пшикалка. Отакенька. Попробуй зараз водичкою попшикати і потерти. Щось дуже, дуже нічого не видно, друзі. А воно видно копійок. Зараз помию водичкою, гарно протру, покажу. Так, почистив її. Але на превеликий жаль, бачите, трошки орла видно, оті буковки Є і Б, по-моєму. А з цієї сторони, на превеликий жаль, бачите, видно сліди пайки. Це якась чи сережка була, чи щось таке. Не впевнений, що мені вдасться її до життя повернути. Але я попробую. Ну, як завжди, результат же ви побачите у самому кінці відео. Ось щойно викопав срібну десяточку, одійшов ось кілька сантиметрів і знов сигнал. На це раз монетка, тільки манюпенька-манюпенька. От така одиничка. Незрозуміло якого году, бо дуже закиша. Ну, все одно приємна знахідка. Хай буде. Ось, друзі, очередний сигнал. І що за штукенція малюпенька. Напевно, схожа на монетку. А може й не монетка. Такий слід від неї. А штучка. А штучка, штучка. Скоріше за все, одиничка пізня радянська. Да, вона і є. Бачу, герб новий. Ну нічого, і такі знахідки бувають. Щось бігаю, довго в мене не було сигналів. І ось такий кружечок випав. Це у нас 15 копійочок 38-го року. Такі аж рожеві окислились. Ну, така простенька знахідка, але теж непогано.
Вже потихеньку вечоріє. Бачите, знову маленький дощик пускається. І в мене малюпенька знову знахідка. І знов радянська одиничка. Пізня. Ну, хай буде. А у мене ще монеточка. Напевно, двоєчка. Але закиша така, що просто. Ох, нічого собі. Хе-хе. Оце прикольно, я знаю, що за монетка. Це не двоєчка, подивіться, колоски які. Це монетка німецька 20-х років. По-моєму, 25 написано. 1925 року. Бачите, блистить. Блистить, блистить алюмінієва бронза. А тут, а тут, а тут. Блін. Ну дуже закише. Тут, по-моєму, чи два фенінга. Я вже не пам'ятаю, скільки тут номінал. Ну, прикольно, прикольно, доволі часто у наших краях така монетка. І тим більше я таку перший раз знаходжу. Я десь тільки такі. Такі в когось бачив, по-моєму, я вже не пам'ятаю, чи десь в інтернеті, але я запам'ятав ці колоски, це німецьке по-любому. Тим більше я тут колись знаходив років ого, давним-давно, тільки починав копати. 2008 рік, може 9. І тут знаходив один фенінг німецький 40-го року. Ну, а це все одно така прикольненька знахідка. Теж в карман її. Знову йде невеличкий такий вже вечірній дощик, мрячка така. Я вже спалах включив, щоб краще видно було. Бо ось подивіться, друзі, що я знайшов. Спочатку подумав, якась пувичка, напевно, якась неправильної форми. А потім як придивився, подивіться, друзі, двоголова куриця. І тут таке, не знаю, чи кокарда, чи яка штукенція була. Ну, блін, така прикольна знахідка. Імперія, царизм, щось таке було. Та ще й, до речі, ціленьке. Так, зараз пару фоточок зроблю. І в карман. Ще трошечки пробіжу.
Друзі, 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 аж не хочеться йти, хоча мокро, вже трошки прохолодно і вже така грязючка невеличка. Але дощик, дощик іде. І подивіться, яку він мені он красу викинув. Медальку, як я хотів знайти царську медальку. Не знаю, чи царська, чи фокусусь, чи може радянська. О, йо, царська, а там знаю щось. Олександр бачив таку, блін, а стан. Друзі, стан, подивіться, бомба. А з цієї сторони і з цієї непогано. Блін. Блін, друзі, мінус одна мрія. Давненько в мене такого не було відчуття хорошого. Останній раз, мабуть, <laughs> роки півтора, коли ото рубля такого велетенського знайшов, царського. До речі, там десь зверху кину, подивитися, якщо вам цікаво буде. Блін. Ну це, як правильно сказати, я просто кайфую з такої знахідки. Фух. Містечко, друзі, бите-перебите. Ще, мабуть, з самого початку 2000-х тут люди бомбили. І таку красиву медальку в пісочку, блін, пропустили. Ну все, друзі, відключаюся, бо ще хочу трошки покрутитися, може ще щось знайду. Друзі, не відпускай місцинка. Чуєте, як пташки співають, весна прийшла, а я урожай знахідок збираю. Подивіться, вже йшов додому, буквально вже кілька метрів осталось до краю поля. І такий слабенький сигнал був, і спіймав монетку. Блін, ще погано видно якого року. Блистить усе. Йо, <laughs> по-моєму, не часто я монетку знайшов. Звичайно, не п'ятачок, але подивіться, друзі. Одиничка 33. Мені здається, це доволі нечастий рік. А я знаю, що п'ятачок 33 дуже класно. Ну, одиничка не знаю. Ну, теж, мені здається, не часто. Ну що, друзі, зараз після копу обмиваю ноги і в казино. <laughs> Сьогодні щось мені <laughs> трохи пре. Так, ну все, ладно, це вже таке. Вже буду бігти додому. Сумніваюся, що щось попадеться. А там уже вдома включуся, як почищу все.
Ну що, друзі, вже трошки потемніло. Чебиряю я додому. Фу, подивіться, шапка на макушці, бо вже жарко. Ну, блін, довольний сьогодні як слон. Купа знахідок, купа приємних знахідок. Не знаю, там по ціні, може, вони небагато коштують, але, друзі, головне, що відпочив і емоції. Ходив я сьогодні десь із 4:30 і зараз десь 8 або начало 9. Ну, ви бачите, так вечоріє. Ото таке, друзі. Тому <laughs> давайте. Лише трошки залишилося. А ви додивляйтеся, як я все очистив і все покажу і розкажу. Так, друзі, я вже вдома. І зараз традиційно покажу свій шмурдячок, що там було в мене. Ось мідний, алюмінієвий дріт, різні кусочки, обломочки з якогось годинника. Така штукенція. А тут різний чермет. От така ж штука попалася. Це забивали її в колоду якусь, у пеньок. І це бабка, на якій коси, сапи клепали. Ну, щось в тому роді. Ось таке ще з якогось культиватора лапа. Ну, загалом таке-сяке. До речі, ще шмурдяка так і не дуже й багато й було. І ось. Отака штукенція, та, що я то знайшов на початку відео. Вона така скручена, зверчена було, я його підрівняв. І подивіться, така якась була обкладинка. Не знаю, чи з якоїсь лампи, може, газової, чи може з якоїсь іконки. Оця, до речі, штука була там теж. Воно все було в одній такій купі сижмаканій. І отаке вийшло. Ну що, йдемо тепер до цікавіших знахідок. І тепер трошечки по монетках і інших знахідках розкажу і покажу. Мабуть, почну із оцих самих простеньких пізніх радянських монет. Одиничка 63-го раз, одиничка 63-го 2. Простенькі, недорогі. Такі одна ще нормальна, а друга даже трошки там убитенька монетка попалась. Далі. От така красива двоєчка 46-го. До речі, її в мене не було, піде вона в альбом. Ох, якийсь і пташка виспівує. Що ж ви хотіли, весна прийшла. П'ятнадцятка 38-го. Далі, далі, далі. Така десяточка. Колись була 907 року. Але бачите, такі сліди її припаювали. Скоріше за все, якась була прикраса, сережка або щось в тому роді. Але і так уже монетка була Убитенька. Так. Дві одинички ранні. 33-го, подивіться, пісочок її повиїдав аж мало не наскрізь. Хотів оцю 33-ю теж в альбом поставити, але, мабуть, в такому стані не буду, буду краще шукати. Оцю двійку таки впіхну, вона супер-пупер. Ну, а ця ж уже троєчка, хай поки так. Далі ще така одиничка. 1940 якогось року, більш нічого я розібрати не зміг, бо там так само каверни, ямки, і видно, що герб трошки новіший, теж убитий. Далі, от така цікавенька, бо я такої не знаходив. 5 рейхпфенінгів 1925 року. І там воно монетний двір, буковка F зверху. Ну, а тут, подивіться, побита у кавернах, навіть нічого не можна роздивитися. Але я там, коли знаходив, я там вам фотку кидав, як вона виглядала при житті. Так, що тут у нас іще? І така троєчка 24-го. Була красива в патині, але в наростах. І прийшлося її чистити. Убилася патина, пропали нарости, але під низом така доволі неякісний такий цей залишився. Але мені і така в колекцію згодиться. Ну, тепер, друзі, по двох вишеньках на торті, як то кажуть. От такенький, красивенький орлик. Блін, ще й трактор там їде, хай проїде швиденько. Отакий красивенький орлик. Я думав, це Російська імперія. Коли виставив в інтернеті, там люди мені підказали, що це Австро-Венгерська імперія чи республіка, я не знаю, як там правильно. Подивіться, залишки емалі. От така штукенція. Кажуть мені, що це Перша світова патріотика, ну, патріотична якась річ. Не знаю, чи це якийсь капен, чи петличка, чи що воно таке. Ну, штукенція прикольна і цікава. Перший раз таки знаходжу. А я першим ділом подумав, що це Російська імперія. Але, бачите, трошки таки відрізняється орел. І, друзі, мрія моя, яку я хотів давно знайти. Звичайно, трошки розчарувався, коли її відчищав пісок, бачите, як повиїдав каверни які. Але, тим не менше, відсотків 60-70 цілої монетки доволі в хорошій монетки. Медальки дорожчі, доволі хорошій якості. Подивіться. Вензель Миколи І, Олександра II, 1853, 54 роки, 55, 56. Це, друзі, коли йшла так звана Кримська війна.
І випущено таких модельок десь тисячу, кажу тисячу, 1 700 000 штук, доволі таки багато, і давалися їм людям, або військовим, які приймали дію в цій війні, або людям, які допомагали цій компанії. Чи війна, я не знаю, як там правильно називається, військовій компанії, цивільні люди цим завідували. Там два види, одна світла бронза, друга темна. Ну це, скоріше за все, світла бронза, це давали військовим. Хух, заговорився я, забалакався. Ну, одним словом, що я вам скажу? Це, якщо не найкращий коп в цьому році, то я думаю, що буде один із кращих. Із такими знахідками. Хоч по ціні, я ж казав, не дуже, але кілька сотень накопав і то вже досить-досить приємно. Так що, друзі, не забуваємо підписатися, переглядати мої там старіші відео, там є теж доволі цікаві штуки. І всього найкращого, чекайте ще, я ще не один раз туди навідаюся, ну і в інші цікаві місця.